Протягом 3 днів перебування на Сході мер Луцька Ігор Поліщук із депутатами Луцької міської ради відвідав наших захисників на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському та Авдіївському напрямках. Особисто передали військовим допомоги на 30 мільйонів гривень. Позашляховики, дрони, старлінки, антидронові рушниці, зарядні станції, набори інструментів і маскувальні сітки. Детальніше про поїздку у зону, де нині гаряче. Далі у сюжеті.
Ці три дизельні автомобілі, придбані за кошти працівників Луцькради, Ігор Поліщук разом із депутатами поїхав особисто передати нашим захисникам. 3-й окремій штурмовій бригаді, 14-й окремій механізованій бригаді та 67-й окремій механізованій бригаді. Автівки поїхали не порожні. В них дрони, старлінки, антидронові рушниці, зарядні станції, набори інструментів і маскувальні сітки для військових. Допомогу повезли українським воїнам на Лиманський, Куп'янський, Бахмутський та Авдіївський напрямки.
Відвідали наших військових, передали їм допомогу від Луцької міської ради. Багато дронів, антидронові рушниці, тепловізори, маскувальні сітки, інструменти, багато-багато іншого. Передали 100 FPV-дронів від фонду Ігоря Палиці тільки разом.
Делегація від Луцької міської ради випробувала автівки в дорозі, перш ніж віддати їх бійцям.
Автомобілі досить ретельно обслужені, тому що знали, що дорога якби не легка і не близька, тому велика увага приділялася технічному обслуговуванню кожного автомобіля. Автомобілі себе ведуть досить добре. Середня наша швидкість складає біля 100 км в годину. Місцями є прискорення по 120-130 км. І автомобіль дуже, дуже добре себе поводить на дорозі зараз.
У місті Покровськ на Донеччині лишилось мало мешканців. На жаль, тут багато понищених будівель. Наші військові, які несуть службу в цьому районі, дякують за допомогу Луцькраді.
З приводу ось цієї техніки. Це квадрокоптери. Вони рятують життя, тому що наразі є нестача снарядів, дуже велика. І за допомогою цих дронів, в той час, коли немає снаряду, і ми даємо засічки і наводку, куди стріляти, дуже з цим борються артилеристи, тому що в них немає снарядів. За допомогою цього дрона можна зупинити наступ з 10, з 15 людей.
Виражаємо вдячність меру міста Луцьк за надану допомогу. Дрони – це нова, скажімо так, нова сторінка в цьому протистоянні. На жаль, ворог також змінюється, також має ці дрони, і вже війна, так би мовити, переходить на новий рівень. Завдяки тому, що ми маємо кількісну перевагу в цих дронах, а також наші люди, вони більш комунікабельніші, більш розвинутіші в IT цій сфері, ми можемо випереджувати противника на один-два кроки.
Військові вручили подяку Луцькій міській раді і меру Ігорю Поліщуку за таку потрібну і стабільну допомогу. Безпілотники, антидронові рушниці, набори інструментів отримали і бійці 53-го батальйону 100-ї бригади ТРО.
Це дуже велика допомога для нас, особливо мавіки, старлінги, аксесуари для ремонту бойової техніки. От. Ми дуже дякуємо, наш батальйон дуже дякує спільноті міста Луцька за таку допомогу. Ми дуже дякуємо особисто Ігорю Поліщуку за його також допомогу нашому батальйону. Ще, мабуть, з білоруського кордону ми отримуємо допомогу від Ігоря Поліщука особисто і від Луцької міської ради.
Мер Луцька обговорив із військовими, які види допомоги їм потрібні в першу чергу, щоб і надалі передавати їм все необхідне аж до перемоги. Віра Шевчук для новин на часі.